На телеканалі Р Т Б «Час новин». Я Сергій Шидловський, вітаю вас. В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. Комунальники знесуть у Рівному п'ять незаконно встановлених кіосків і павільйонів. З вулиць зникнуть хлібний, взуттєвий, кіоск з морозивом і продовольчими товарами.
Павільйони продовольчих товарів по вулиці Дубенська, кінцева зупинка тролейбуса номер два.
Обмін досвідом. Делегація освітян з Любліна завітала до Рівного. Найбільше гостей зацікавили позашкільні установи.
Багато цікавих речей, зокрема в організації процесу підготовки спортсменів, зокрема в організації процесу спортивних шкіл, були такими, які є цікавими для наших польських колег.
На Рівненщині збільшується кількість новонароджених, які страждають від фетального алкогольного синдрому.
Найпростіше і найдешевше з економічної точки зору попередити захворювання, чим потім його лікувати.
Вилікувати таких дітей практично неможливо. Письменник Олександр Ірванець підсумував свій поетичний доробок за останні тридцять три роки. Найкращі твори він опублікував окремою книгою та презентував її рівнянам.
Кожній дрібноті службовій є мрія про вознесіння, кожній великій любові пишне, бучне весілля.
Найближчим часом Рівне почнуть звільняти від незаконно встановлених кіосків та торгових павільйонів. Перелік з п'яти самобудів, які знесуть в першу чергу, затвердили на засіданні Рівненського міськвиконкому. Процес ліквідації таких кіосків чиновники планують зробити показовим, щоб власники інших ста двадцяти двох споруд, які встановлено без жодних дозволів, знали, яка доля чекає і їх. Іван Марчук далі.
Незаконним кіоскам і павільйонам бій. Найближчим часом комунальники планують прибрати з вулиць Рівного п'ять із ста двадцяти двох тимчасових споруд, які встановили без відповідних дозволів. Питання пройшло всі комісії і процедури, і останній етап – рішення виконкому. Тож комунальникам дали зелене світло.
Кіоск хлібокондитерської продукції на бульварі Незалежності напроти вулиці Словацького, кіоск продажу морозива на вулиці Короленка біля обласної бібліотеки, кіоск продовольчих товарів по вулиці Мірющенка, шістдесят і кіоск по ремонту взуття на провулку Парковому біля будинку номер десять. Павільйони продовольчих товарів по вулиці Дубенська, кінцева зупинка тролейбуса номер два.
Єдине, про що хвилювались члени виконкому, це те, аби власники кіосків сьогодні-завтра не перемістили свої споруди у інші місця. Для застереження в рішенні виконкому розширили площу, на якій у такому випадку і шукатимуть ці незаконні об'єкти. А от пропозицію рівненських активістів щодо включення прибудови до ресторану «Ліон» у перелік незаконних споруд посадовці пообіцяли теж розглянути, але згодом, коли і вона пройде усі комісії. Найбільше подібним ситуаціям обурюється міський голова. Володимир Хомко каже, самовільні прибудови у Рівному останнім часом почали з'являтися як гриби після дощу, а у нього руки зв'язані.
Зустрічався з мером Львова, і він руками розводить, не впливає на будівництво у Львові. І говорив з мером Донецька, не впливає на будівництво. Так закони виписані.
Зараз реконструкцію можна провести, не питаючи ні вас, ні мене. Ну хіба це мислимо, що в Рівному вирішувала київська фірма, де робити реконструкцію? Приймає рішення ДАБК.
Іван Марчук, Сергій Савта. Інформаційна програма «День».
Український політикум потребує нових молодих облич, вважає відомий вітчизняний політик та громадський діяч Юрій Луценко. Про це він заявив у Рівному, презентуючи об'єднання, що має назву «Третя Українська Республіка». Це не політична партія і не громадська організація, а група людей, котрі переймаються майбутнім держави, наголосив Юрій Луценко під час зустрічі з місцевими журналістами. За його словами, Третя Українська Республіка до кінця жовтня повинна розробити план змін Україні. Передусім, мова йде про перебудову правоохоронних органів. Щодо економіки, то її слід демонополізувати, створити конкурентне середовище та зменшити кількість контролюючих органів, щоб дати можливість бізнесу вільно дихати.
Всі говорять про необхідність модерної української культури, яка об'єднувала би населення країни. Причому населення, яке говорить різними мовами, проживає в різних куточках країни. Всі розуміють, що це необхідно задля національної єдності і прогресу. Але ми хочемо запропонувати, як це зробити. Аналогічно мова буде йти про самоврядування, про е, інвестиції в майбутнє, тобто освіту, науку, медицину, про е, проблеми дуже складні в економіці, демонополізацію, деолігархізацію, деофшоризацію і багато інших речей. В кінці жовтня ми отримаємо цей план.
Делегацію польських освітян з міста Люблін зацікавив досвід позашкільних закладів Рівного. Вони побували у Палаці дітей та молоді та відвідали заняття різноманітних гуртків та секцій. Передбачається, що вже незабаром делегація з Рівного вирушить переймати досвід до Любліна.
Частина делегації Любліна розпочала своє перебування в обласному центрі зі знайомства з Палацом дітей та молоді. В рамках проекту «Співпраця муніципалітетів Рівного та Любліна» дванадцять представників різних галузей дізнавалися про життя громад нашого міста, зокрема з роботи освітніх, спортивних та позашкільних закладів. У самому П Д М іноземні гості побували на заняттях різних гуртків та секцій. За словами рівнян, основна мета візиту – напрацювання нових ідей для подальшої співпраці між містами, створення нових проєктів та залучення коштів Європейського Союзу.
Для нас особисто було сьогодні цікаво, можливо, це підтвердять наші польські колеги, що так, нам також, якби ми звикли десь недооцінювати себе, але що також було їм багато цікавих речей, зокрема в організації процесу підготовки спортсменів, зокрема в організації процесу спортивних шкіл, були такими, які є цікавими для наших польських колег, що в них це організовано десь в інший спосіб, і це є цікавий досвід для застосу-, для, для застосування далі от в Любліні.
Зі слів учасників польської делегації, це лише перший крок до співпраці. Адже у планах міської влади Рівного та Любліна розпочати освітні обміни між вчителями, спортсменами та працівниками комунальної галузі. Все це, зрештою, має підвищити рівень життя обох громад.
U nas na pewno nie ma.
Мабуть, перше, на що ми звернули увагу, це те, що робота із сім'єю відбувається тут системно і комплексно. Тобто так, у нас теж є певні інституції, послуги ті ж самі надаються, але, власне, тут відбувається все комплексно, системно і в одному місці. І, власне, у Палаці дітей та молоді, що в одному місці такі різнопланові гурти, це є дуже добре. Напевно, в Любліні такого немає.
Польська сторона готова ділитися власним досвідом, тому згодом представники Рівного з аналогічним візитом відвідають Люблін. Віра Славіна, Денис Коломис, інформаційна програма «День».
Запитаю начальника. У середу, вісімнадцятого вересня, жителі області зможуть напряму поспілкуватись із директором обласного департаменту Ж К Г Володимиром Пшеюком, головою управління ПАТ «Рівнегаз» Петром Дубасом, начальником служби автомобільних доріг Юрієм Проником та директором регіонального фонду сприяння молодіжному житловому будівництву Сергієм Падраком. Громадян області чиновники готові вислухати за телефонами, які ви бачите на екрані з дев'ятої до сімнадцятої години. Жінка, яка вживає алкоголь під час вагітності, наражає власну дитину на небезпеку. Після народження, як правило, у таких дітей лікарі діагностують фізичні та неврологічні вади. Так званий фетальний алкогольний синдром, або скорочено ФАС, впливає на розвиток мовлення, може призвести до аутизму чи гіперактивності. Безпечної дози алкоголю лікарі не знають, тому радять вагітним його не вживати зовсім. Ця проблема не є суто медичною, тому за круглим столом шляхи її вирішення шукали спільно лікарі, освітяни та громадські діячі. Як запобігти страшному діагнозу, знають наші кореспонденти.
Зруйнувати життя своїй дитині не бажає жодна мама. Однак з дві тисячі п'ятого по дві тисячі одинадцятий лише у Рівненській та Хмельницькій областях народилося сто двадцять дітей з діагнозом фетальний алкогольний синдром. Більше третини цих дітей, як правило, опиняються в дитячих будинках. Їм важко знайти друзів та адаптуватися до життя. Вони часто відстають у розвитку від ровесників.
Якщо порівняти, наприклад, з хворобою Дауна, то це зустрічається у п'ять разів частіше порушення алкогольного синдрому плода, ніж хвороба Дауна, а також в два рази частіше, ніж аутизм.
Ще зовсім недавно в нас майже нічого не знали про фетальний алкогольний синдром. Нині завдяки волонтерам із США з'явилися спеціальні видання українською мовою. Закордонні волонтери також допомагають лікарям та освітянам працювати з такими дітьми.
Перший раз, коли ми отримали зворотній зв'язок, це була жінка зі Львова. Вона всиновила двох дітей із ФАС. Вона не розуміла, що не так з цими дітьми. Вона ходила від лікаря до лікаря протягом багатьох років.
Опитування, проведене на Рівненщині серед дванадцяти тисяч вагітних жінок, засвідчило, що кожна десята майбутня мама вживає алкоголь. Між тим, фетальний алкогольний синдром – це те, з чим дитина народжується і з чим вона помирає. Адже лікування може допомогти таким новонародженим лише певною мірою.
Цей діагноз ставиться досить пізно, коли вже важко проводити заходи, які пов'язані з реабілітацією і таке інше.
Спільна команда науковців Сполучених Штатів Америки, це ряд університетів, і наша команда сьогодні працюють над тим, щоб розробити маркери ранньої діагностики фетального алкогольного синдрому.
Алкоголь найтоксичніший з усіх наркотиків. Він здатний вражати всі внутрішні органи дитини. Тому, переконані учасники круглого столу, кожна мама, яка бере до рук чарку, повинна знати, що на кону життя її дитини. Людмила Васюха, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
Рівняни вшанували хвилиною мовчання пам'ять Георгія Гонгадзе та виклали свічками на асфальті слово «Гія». Віддати шану журналісту на тринадцяту річницю його зникнення забажали не лише працівники пера та мікрофона, а й чимало громадських діячів, політиків та пересічних рівнян. Гонгадзе давно став символом протистояння цензурі, і організатори заходу наголошують на важливості дотримання у сучасному українському суспільстві принципів свободи преси. Згідно зі статистикою руху «Стоп цензурі», у порівнянні з минулим роком кількість погроз журналістам в нашій державі зросла у півтора рази, а перешкоджань їхній роботі втричі. У рейтингу міжнародної організації Freedom House Україна знаходиться у списку частково вільних країн.
Це дуже важливо для наших читачів, глядачів і е, тих слухачів, тому що інакше, якщо журналіста будуть вбивати або він, знаючи про такі факти нападу, не зможе професійно виконувати свої обов'язки, значить наш читач, глядач, слухач буде отримувати необ'єктивну інформацію.
Вибране за тридцять три роки. Таку назву має нова поетична збірка відомого письменника Олександра Ірванця. На Рівненщині автор презентував її особисто. Спочатку у Дубенському педагогічному коледжі, який він колись закінчив, а пізніше у Рівному в стінах обласної бібліотеки. До книги увійшли кращі вірші автора, котрий більш відомий загалу своїми прозовими творами.
Кожній дрібноті службовій є мрія про вознесіння, кожній великій любові пишне, бучне весілля, кожному, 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 кожному знайдено щось. Що ж мені, що ж мені, що ж мені, що ж?
Олександр Ірванець читає рівненським шанувальникам поезії один зі своїх перших віршів. Письменник відібрав кращі твори та видав збіркою «Вибране за тридцять три роки». У далекому вісімдесятому він закінчив Дубенське педагогічне училище і написав свого першого вірша. Декілька годин тому пан Олександр побував у стінах Альма-Матер. Цей візит нагадав письменнику про те, як змінився він сам та світ навколо за ці тридцять три роки.
Ми дорогою говорили про те, що книжка Що її можуть вбити ось ці всі планшетні, електронні версії. А я не дуже в це вірю. Доки є люди, їх небагато. Є люди, які хочуть мати книжку улюбленого автора з автографом, а на планшеті, на моніторі автограф не поставиш.
Книга стала для Олександра Ірванця двадцять п'ятою за ліком. Вибране вже презентували в столиці та у Львові під час форуму видавців. Тепер автор вирішив привезти її до головної книгозбірні рідного краю.
Його твори люблять і читати наші читачі. Серед тих письменників нашого краю, то, напевно, він є найбільш читаючий письменник.
Збірка побачила світ у рамках серії «Числа» одного з київських видавництв. Воно публікує твори українських та російських письменників з цифрами у назвах. Три книги серії вже вийшли друком, ще дві планують опублікувати до кінця цього року.
Книжка Ірванця най, найтовша з всіх, тому що це дійсно вибране. А Олександр е, все ж таки знаний більше як е, прозаїк, а, але його поетична доробка теж дуже серйозна, і ми ставили за мету зробити такий собі ідеальний е, варіант збірки е, віршів.
Книга вийшла у серпні накладом в тисячу примірників. Відразу розкуплений перший тираж надихнув автора та видавця на додатковий. Володимир Струс, Денис Коломис, інформаційна програма «День».
Футбольний клуб «Славія» здобув срібні нагороди у дебютному для себе чемпіонаті України серед команд ветеранів. У боротьбі за золото рівнянам протистояв титулований суперник, чемпіон всесвітніх ігор ветеранів, команда К С Х І із Сімферополя. Про перебіг фінального двобою у наступному сюжеті.
Виступ Славії у футбольному чемпіонаті країни серед ветеранів після тридцяти п'яти років можна вважати успішним, навіть попри те, що рівняни програли у матчі за золоті нагороди. Адже на шляху до фіналу наші земляки-дебютанти здолали кількох сильних суперників. Серед них переможець минулого чемпіонату клуб «Рішельє» з Одеси. Цим, до речі, рівняни дещо засмутили своїх нинішніх опонентів, адже гравці К С Х І прагнули помститися одеситам за поразку у минулому фіналі.
Когда мы позвонили восьмого сентября и нам сказали, что команда Ровно выиграла два один, был такой, скажем так, легкий шок, недоумение. Мы сразу стали звонить, что за команда, кто, откуда. Мы стали смотреть сайты. Мы просмотрели э, ваши игры с ветераном.
Але більше нічим гравці Славії засмутити сімферопольців не змогли. На незвичному для себе штучному покритті рівняни вже в першому таймі тричі пропустили у проміжку між двадцять дев'ятою та тридцять дев'ятою хвилинами.
Дуже сильний е, суперник нам попався в фіналі. Команда має майстерність, е, що вона і доказала на полі. Е, Наші помилки е, в кінці першого тайму е, Якби вплинули на, на хід матчу, вони за дванадцять хвилин вирішили хід поєдинку.
Після перерви Славія заграла інакше. Але потішити вболівальників, які приїхали до Києва підтримати свою команду, рівнянам не вдалося. Славія створила декілька небезпечних моментів біля воріт сімферопольців, але нашим гравцям або бракувало влучності, або вдало грав воротар суперників.
Майстерності не вистачило. Були моменти, можна було забивати, хоча б до мінімуму звести рахунок.
У підсумку команду Сімферополя нагородили медалями та перехідним кубком, а рівняни задовольнилися сріблом. Володимир Струс, Руслан Савляк, Олександр Морозович. Інформаційна програма «День».
А на сьогодні у мене все. Ви дивились головні новини області на телеканалі ер те бе. Ці та інші сюжети ви маєте можливість переглянути на нашому сайті. Його адресу ви бачите на своїх екранах. А в студії працював ведучий Сергій Шидловський. До зустрічі в ефірі і нехай щастить.